І все ж, повагавшись, він обережно зсунув одну фіранку, не торкаючись, а вже ж, просто легким поштовхом чистою магічною енергією. Тканина поводилася так, як і мала. З тихим шурхотом просто змістилася вбік. Після кількох секунд очікування Альт повторив те саме і з другою фіранкою. Задоволена? Угу. Я не приховувала своєї зловтіхи від того, що фіранки і справді не становили небезпеки. Якщо ти побоювалася, що вони спалахнуть, то даремно. Магічний вогонь може бути вибірковим. А мені здається малоймовірним, щоб Кілір планував спалити весь будинок через якісь там фіранки. Ну, ти ж сам говориш про обережність. Пф! Підселенець лише пирхнув у відповідь, а потім відлетів від вікна на пару кроків і завмер, трохи змістившись у бік. Тобі не здається, що якщо ти побоявся навіть фіранок, то на такій відстані варто було б триматися з самого початку? З'єхидувала я. За фіранками мені не було видно жодної клямки, а тепер інша справа, тому... Відповідь Альда лунала рівно і зосереджено. Помовч і не заважай мені. З цими словами він тим самим магічним поштовхом трохи зрушив убік витончений важіль однієї з чотирьох клямок, що утримували стулку вгорі та внизу. Тієї ж миті вікно закрила стіна вогню. Неприродно яскравий і напрочуд безшумний. Він лише трохи шипів на межі навіть магічного слуху. Що й слід було довести. Задоволення в голосі підселенця мені стало зрозумілим лише після його наступної фрази. Впевнений, навіть рама залишиться неушкодженою. Це ти за його виглядом зрозумів? Я вже майже не дивувалася тому, як Альт примудрявся робити неочевидні для мене висновки. Так, не знаю, як Кілір примудрився долучити до створення пасток мага вогню, але, судячи з кольору та характеру загорання, це полум'я має знищувати тільки те, що є живим. Тобто для нас воно безпечне? Не смертельне, я би так сказав. І, напевно, не таке болісне, як для живих. Цікаво, як довго палатиме. Наче почувши його слова, полум'я згасло. І на віконній рамі справді не залишилося жодного сліду, як і на підвіконні.
Помаранчево-червоне сяйво зникло, і тепер вікно виглядало звичайнісіньким, не відрізняючись у цьому від фіранок. Це було неважко. Я навіть сказав би, що підозріло легко, задумливо промовив Альд. Перевіримо. Підселенець обережно відвернув раніше зрушений важіль. Нічого не сталося. Та коли він торкнувся наступного, моє тіло раптом пірнуло в горизонтальне положення та опустилося майже в рівень з підлогою. А наді мною щось просвистіло і тоненько задзвеніло. От тепер вірю. Я відчула цікавість, як власну, так і Альда. І якщо мені хотілося дізнатися, що взагалі сталося, то підселенця явно цікавив сам процес. Він підняв моє тіло і повернув йому первісне положення, після чого став повільно повертатися для огляду кімнати. У ложі, стінах кімнати та дверях стирчали м'яко сяючі голки, приблизно з мій палець завдовжки. Здалеку вони нагадували крижинки або гірський кришталь цікавого сріблясто-блакитного кольору. Це що таке? Я чув про подібні пастки, але ніколи не бачив у дії. А детальніше? Зараз сама побачиш. Знову пролунав дзвін, і всі кристали, або що то було, разом обсипалися дрібними голками. Страшна штука, як мені розповідали, зітхнув Альд. Витягувати з рани ці голки – сумнівне задоволення. Їх майже не видно. Ну, зате тепер ти можеш розпізнати таку пастку, бо побачив її. Я правильно розумію? Так, ти теж. Хоча за моїх часів вони були дуже рідкісними і досить майстерних для їх створення магів води та повітря можна було перерахувати на пальцях однієї руки. Хочеш сказати, що Кілір був не з простих, якщо зумів залучити когось настільки майстерного до зачарування своєї домівки? Те, що він не з простих, і без того очевидно. Але я не знаю, наскільки за 800 років змінилася майстерність стихійних магів. Я відчула гіркоту та досаду. Не мої. Що таке?
Ти про що? Ну, твої емоції. Просто подумалося, якщо у стихійників все не настільки погано, як у некромантів, яких я бачив, то цей будинок може бути куди небезпечнішим, ніж я гадав спочатку. І погроза Кіліра. Він зітхнув і додав. Що ж, будемо розбиратися з цим поступово. На вікні ще дві пастки, виходить? Зрозуміла я. Так, але третю я бачу і, здається, знаю. Звичайне розкладання, але чимось доповнене. Підселенець мав рацію. Тільки-но був зрушений важіль третьої клямки, як вікно зникло за буро-зеленою хмарою. У наступну секунду воно рушило в наш бік, а я відчула поколювання в ногах. Потік енергії, що йшов через моє тіло, посилився і одразу матеріалізувався навколо мене у вигляді золотистого кокона з отруйно-зеленими іскорками. Не пам'ятаю, щоб ти раніше використовував це заклинання. Воно дуже енерговитратне, і зараз я дещо ризикую. Хмара і не збиралася розсіюватись. Немов хижак, що вистежує здобич, вона клубилася навколо тонкого сяючого бар'єру, але ніяк не могла проникнути всередину. Я ж тим часом відчувала, як поколювання в ногах із дратівливого потроху ставало болючим, поки що лише трохи. А чи варто так захищатись? Розкладання ж не може зашкодити кісткам. Ця форма може. У голосі підселенця бриніла напруга. Модифіковане заклинання працює, зокрема, і проти нежиті. Тобто ти... Можу не витримати, швидко відповів Альт. Допоможи мені. Як? Дай мені енергію. Мені знадобилося кілька секунд, щоб зрозуміти, що він попросив. Але коли прийшло розуміння, то не надто допомогло. Тому що про спосіб виконання такого прохання я й гадки не мала. Мені ніколи навіть на думку не спадало підживлювати енергією власне тіло через очевидну безглуздість цієї процедури. Не зовсім так, різко промовив підселенець, перериваючи мої роздуми. Тіло лише провідник. Підживлюючи когось, ти посилюєш не тільки потік сили в ньому, скільки саму сутність мага. Можна сказати, його душу. Доповнюєш його енергопотенціал власним.
Враховуючи те, що у своєму тілі ти зараз не одна, то технічно все можливо. Але як саме це зробити, ти маєш вирішити сама. Ти диви, цей зануда навіть у такому стані примудряється читати мені лекції. Як зробити, як зробити? У голові промайнула ідея, яка могла виявитися вдалою. Або ні. Я передаю енергію через дотик, тож треба якось це організувати. Ти зможеш передати мені частковий контроль над тілом? Без однієї руки, гадаю, я зможу утримати щит. Достатньо? Гадки не маю. <laughs> Альт видав уїдливий смішок, але ніяк не прокоментував відповідь, що яскраво демонструвала мою непохитну впевненість у своїх можливостях. Натомість він виставив уперед обидві мої руки. А я помітила, що дещо змінилося. Ліва все ще мерехтіла переливчастим зеленувато-блакитним кольором, тоді як права рівно сяяла зеленим у місцях зчленувань кісток. Я обережно ворухнула пальцями. Підселенець повернув мені контроль над правою рукою. Залишилася дрібниця – зосередитися не на тілі, а на душі. Зважаючи на те, як раптом почав мерехтіти золотистий щит, зосереджуватися доведеться швидко. Як же я ненавиджу поспішати у цій справі! Тим часом Альт злегка відвів убік і зігнув лікоть, подаючи ліву руку ніби у запрошувальному жесті. Секунду повагавшись, я вклала пальці правої до його, своєї, розкритої долоні. Всупереч моїм очікуванням, зв'язок виник легко і природно, ніби я справді створювала його із собою, але при цьому з якоюсь іншою собою, жорсткішою, холоднішою і могутнішою. Заворожено спостерігаючи за тим, як змішуються схожі, але все ж таки різні свічення моїх долонь, я спіймала себе на розумінні, що Альт все зробив сам. Мабуть, від мене потребувалася лише згода. А може, й вона не потребувалася, а підселенцеві просто знову захотілося пограти в рівноправність.
Від посиленого потоку енергії мої кістки дрібно затремтіли, але поколювання в ногах раптом зникло. Супроводжувалося все це несподіваним відчуттям легкості, відстороненості розуму та наростаючого тепла у всьому тілі. Цікаво, на що я справді погодилась? Бо те, що відбувалося, не відчувалося схожим на ефект від звичного для мене підживлення. Втім, а чому б він мав бути схожим, зважаючи на обставини? Одночасно зі шкряботінням черв'ячка сумнівів десь на задвірках розуму, підселенець вимовив вголос знайоме мені заклинання. Спочатку зникла хмара, що так і не дісталася до нас, а потім і захисний кокон. Лише після цього підселенець відпустив мою праву руку, і та одразу перестала мені підкорятися. Розрив зв'язку і звичайні відчуття повернулися, у тому числі і дратівливе поколювання в ногах. А ще ледве вловима досада, що майнула десь краєм мого розуму і розтанула. Щоправда, я так і не встигла зрозуміти, належала вона мені чи підселенцю. Цікавий досвід, м'яко промовив Альд. Але, мабуть, краще не зловживати. Чому? Наче все пройшло вдало. Моє припущення прозвучало невпевнено. Справді, раптом я знову чогось не бачу, не відчуваю чи не розумію. Враховуючи те, наскільки спокійно я тепер сприймаю це припущення, мабуть, розуму в мене все ж таки додалося. Ну, чи хоча б терпіння. Або покори. Більш ніж вдало. Підселенець хмикнув. Але наш сумісний магічний потенціал значно перевищує можливості твого тіла. Думаю, ти сама це відчула. Ризиковано. Пояснення Альда звучало цілком правдоподібно. Я спробувала дослухатися до його настрою. Начебто рівний, спокійний. Чого б він не хотів насправді, те, що сталося, напевно, виправдало його очікування. Я зрозуміла. Отже, ще одну пастку пережили. Тепер остання. Зважаючи на те, якими були три попередні. Так, Кілір ґрунтовно перестрахувався. Якщо так зачаровані всі можливі входи та виходи, то це не будинок, а справжня фортеця. Тим цікавіше подивитися на все це ззовні.
І бажано з сусідньої гори. Буркнула я. Раджу обережніше ставитися до своїх бажань. Раптом жрець підготував ще й пастку телепорт, сказав підселенець. А я не певен, що стикався з усіма їх різновидами, тож можу вчасно не розпізнати. Ти диви, навіть без звичного єхидства це сказав. Щось підселенець після нашого енергетичного зв'язку підозріло добрий. Альд же тим часом обережно зсунув важіль останньої, четвертої клямки. І нічого не сталося. Ну, крім гуркоту стулок. Вони відкрилися всередину, коли крізь вікно до кімнати увірвався потік повітря. Від несподіванки підселенець відсахнувся, але то був просто вітер. Щось тут не так, насторожено пробурмотів Альд, не поспішаючи наближатися до вікна. Може, він думав, що до цього ніхто не доживе? Легким магічним поштовхом підселенець похитав спочатку одну стулку, потім другу. Прикрив обидві, але вітер одразу відкинув їх назад так сильно, що мені на мить здалося, ніби шибки ось-ось розіб'ються від удару. Але обійшлося. Минула хвилина очікування. 2, 3. Поривчастий вітер продовжував тріпати фіранки та хитати стулки. І все. Це все здається мені вкрай підозрілим, але треба рухатися далі. Голос Альда прозвучав дещо приречено. Та й мене саму не відпускало відчуття неправильності того, що відбувається. Щось справді було не так. Але не було видно ні найменшого спалаху, який міг би підсказати характер пастки, що чекала на нас. Підселенець обережно наблизив моє тіло до віконного отвору на один крок. Завмер. Ще один. Знову почекав. Особливо сильний порив вітру смикнув фіранку так, що та зсунулася і торкнулася мого тіла краєм, а потім раптом подовжилась і обвилася навколо моєї лівої ноги. Видавши роздратоване шипіння, Альд метнув у ожилу тканину чари розкладання. Але в останній момент магічний імпульс полетів у вікно. Друга фіранка обвилася навколо правої руки та сіпнула вбік. Підселенець забурмотів заклинання зняття чар настільки швидко, що навіть знаючи його на пам'ять, я ледве встигала розбирати окремі слова.
Фіранки тим часом повільно, але вірно долали опір Альда і тягли моє тіло до вікна. Віконний проріз засяяв знайомим білим свіченням. Донедавна прихована пастка містила у собі чари упокоєння. От чому її не було видно одразу. Підселенець лівою рукою направив заклинання розсіювання на фіранку, обвиту навколо правої руки. Наче живе синє щупальця на мить судомно стиснулося навколо моїх кісток, а потім обм'якло, легко зіскользнувши та повиснувши вздовж стіни шматком звичайної тканини. Перша ж фіранка тим часом ледь не викинула моє тіло у віконний проріз. Підселенець в останню мить встиг відновити рівновагу в повітрі та сіпнувся назад так, що захрумтіли кістки. Знову залунала скоромовка заклинання. Я відчула гострий біль у лівій нозі. Схоже, зламалися гомілкові кістки. Альд смикнувся і затріпався, ніби спійманий у пастці птах. Знову біль, тепер у коліні. Підселенець осікся і почав читати заклинання наново. Біле свічення навколо віконного отвору ставало все яскравішим і, здавалося, тепер наближалося до нас. Рівне, блакитно-зелене свічення навколо моїх кісток почало мерехтіти. Альд втомився, чи його відволікає біль, чи й те, і інше. Я прямо таки відчула, як під наростаючим тиском фіранки щупальця з болючим, сухим похрускуванням змістилися уламки гомілкових кісток. Міцніша стегнова ще була цілою, але зачарований шматок тканини повільно та впевнено просувався до тазових кісток. До моїх кісток. У грудях ворухнувся страх. Мій чи підселенця, неважливо. Небезпека упокою загрожувала нам обом. Забрати біль чи поділитися енергією з Альдом? Кістки сурта, за що ж мені робити? Заклинання зняття чар знову пройшло повз. Підселенець сіпнувся назад за мить до того, як білястий спалах охопив місце, де нещодавно знаходилося моє тіло. Та що ж це за пастка така? Розставити кілька таких по околицях тремтячих пагорбів і живих некромантів не знадобиться.
Мене охопила злість. Від власної безпорадності, від божевільної винахідливості Кіліра, від того, що такі серйозні чари були витрачені просто на те, щоб захистити лігво цього мерзотного мерця, коли вони могли б послужити значно кориснішій справі. Біль у пошкодженій нозі доповнився нестерпним свербінням від безперервних уколів у правій, але при цьому свічення навколо моїх кісток знову вирівнялося, перестало мерехтіти. Можливо, через те, що Альт почав читати якесь інше заклинання, мені незнайоме. Гаразд, спробую забрати весь біль собі. Знати б тільки, як це нещодавно мені вдалося зробити. Тоді я була зосередженою і не сіпалася. Відчувала кожну ниючу кісточку. А ще намагалася зрозуміти, який колір переважає в цьому переливчасто блакитно-зеленому сяйві навколо мого скелета. От тільки не сіпатись у мене не вийде за всього бажання. А якщо й вийде, то краще не треба. Ниючі кістки. Тут і зосереджуватися нема чого. Я й без того відчувала кожну, ніби вони усі були моїми. Принаймні тепер боліли однаково. Сяйво. Здається, таки переважає зелений. Не настільки отруйний, як бачений мною у схованці відсвіт в очицях підселенця. Спокійніший. Холодний. От і все. Видихнув Альт, незрозуміло, що маючи на увазі. Мені навіть не одразу вдалося зрозуміти, чи промовив він ці слова подумки. Зате встигла помітити, наскільки сильно тремтів його голос. А ще виявила, що моє тіло стоїть на колінах і важко спирається, слабо поблискуючи зеленню, ліктями на підвіконня. Підселенець повернув мені контроль. Ми не розсиплемось? Не знаю. Треба відпочити. Тобто ти вирушаєш до схованки? Обережно перепитала я. Тільки цього зараз бракувало – залишитися віч-на-віч з будинком, напханим пастками, трохи менше, ніж повністю. Мабуть, ідея вийти через вікно дійсно була досить сумнівною. Але підселенцеві я в цьому, а вже ж не зізнаюся. Ні, потрібно спочатку подивитися, що зовні. А вікно? Я використав розсіювання чар площею, тому й так кепсько зараз. Вікно безпечне.
На мене раптово накотило до болю знайоме відчуття ознобу, як від лихоманки. Це ще що таке? Відчуття Альда? Йому настільки погано, що доходить і до мене. Виглянь. Я слухняно підтяглася на ліктях і, лігши грудною кліткою на підвіконня, висунула голову у віконний проріз. Вітер, що змінив напрямок, тут же запустив пальці до моїх очиць у спробі вивчити вміст черепа. Я покрутила головою, клацнула щелепою від подиву і відчула пекучу вдячність Альдові за те, що він взагалі ніяк не прокоментував побачене. Хоча дякувати за це, напевно, мені варто було скоріше б його змученому стану. Але хай там як, визнати очевидне все ж доведеться. Альде! Мій уявний голос звучав до огидного жалібно, але в той момент я з великою радістю сама би вдарила себе чимось важким. Я визнаю, що це була дуже погана ідея. І фіранки таки були зачаровані. У голосі підселенця не було зловтіхи від підтверджуваного факту власної правоти. Лише нескінченна втома і вже знайома нотка приреченості. Я подивилася вниз, на підніжжя гори, що виднілося серед рваних хмар. Ліворуч і праворуч майже прямовисні голі схили зі знайомого чорного каменю із сірими прожилками. Ані найменшого натяку на інші вікна, ворота, під'їзну дорогу і все таке інше, що мала б нормальна будівля. Нічогісінько.